Друзі, всім привіт! Я робив збір і зараз хочу відзвітувати. Ми назбирали сорок дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. І завдяки, саме завдяки вам, вийшло придбати ось цей тепловізор. Е, також, також величезне всім дякую. Також дякую інтернет-магазину Ібіс. Е, є там один Павло, <laughs> написав: Жека, ти ж з нами співпрацюєш, у нас є такий тепловізор, ти можеш його взяти за досить гарну ціну. Так і вийшло. Замість сто, ста двадцяти десь тисяч, які, які коштує цей тепловізор, його вдалося придбати за дев'яносто дві з копійками, майже за дев'яносто три. Тобто дуже-дуже класно. І завдяки вам ми назбирали майже половину. Без вас хлопці не змогли б, просто не змогли б на, на нього назбирати взагалі. Тому дуже-дуже дякую. Оскільки це перший мій збір, друзі, я все одно зміг накосячити. Зараз поясню. Люди, які кидали за посиланням на Монобанку, все нормально, я бачив прізвище, ім'я, хто кидав, скільки кидали, все нормально. Люди, які кидали за номером карти, особливо найбільше це з Приват двадцять чотири було. Навіть якщо в примітках ви писали прізвище, ім'я, я його не бачив. Я його не бачив, тому що я при-, що я придумав, щоб на мене ніхто не ображався. Тому що видно було, що люди кидали багато, також хотіли виграти комплект спінінг, катушку. Зараз ми його якраз і будемо розігрувати. <laughs> Що я зробив? Я присваював номерок за кожні сто гривень, кожний отримує номерок. Скинуло двісті, два номерки, триста три, чотириста чотири і в такому дусі. Я присваював номерки даті і часу, в який було, було, були скинуті гроші. Тобто, наприклад, сьоме вересня одинадцять сорок шість. Якщо скинуто триста гривень, то три номери отримує це, ця дата і це число. Так буде чесно, потім, якщо людина, яка скидала в цей час гроші, побачить це відео, вона просто скріншот або, ну, скине скріншот з, з додатку, все зараз в додатку все є, що це сплачувала вона, і вона отримає від мене цей комплект, цей подарунок. Я вважаю, так буде чесно. Другий момент. Також були котики. <laughs> Просто приходять кошти, а там намальований котик. Я зв'язався з, з підтримкою Монобанку, мені сказали, котик — це коли людина не хоче, щоб було видно її прізвище і ім'я. Тобто, друзі, вам також величезне дякую. Я так розумію, просто люди донатили і е, хотіли показати, що вони не за комплект це роблять, а просто допомагають. Величезне дякую. І також дякую величезне людям, в яких, наприклад, не було коштів, да, там, великих, щоб скидувати. Вони скидували менше ста гривень. Ви не будете приймати участь в розіграші спінінгу, але, друзі, вам величезне дякую, тому що я ось перший раз побачив, як це потрошку виходить величезна здорова сума, яка яка тащить, яка збирає і яка допоможе. Це, ну, це дійсно круто. Давайте, друзі, зараз, щоб вам було ясніше, я зробив в Excel таблицю. В хронології, прямо так по порядочку, по порядочку, записав вас всіх. Тобто, хто скидав п'ятсот гривень, у того п'ять чисел є. І потім рандомно зараз ввімкнемо рандомайзер і рандомно виберемо одне число. І дізнаємось, хто переможець, хто забере спінінг, катушку, шнурочок, воблерочок і повідці. Тобто одразу комплект, на який можна іти і ловити. Зараз під музичку тихенько пройдемо всіх, побачимо і розіграємо комплект. Поїхали. Починаємо. Знайшов я рандомайзер. Запис екрану я також ввімкнув, тому що ви через ту камеру нічого не побачите. Е, так, у нас, дивіться, у нас триста дев'яносто два числа. Тому ось тут ми вбиваємо триста дев'яносто два і, в принципі, все. Зараз натискаю, натискаю кнопку «Згенерувати» і ми визначаємо переможця. Поїхали. двісті шістдесят один. Тепер ми дивимось, хто у нас під цифрою, під числом двісті шістдесят один. двісті шістдесят один – це Владислав Романенко. Бачите, друзі, людина кинула раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тисячу гривень кинула і, бачите, хто більше кинув, більше шансів так і вийшло. Владислав Романенко, я тебе вітаю. Ти отримуєш комплект, спінінг, катушку, шнур, приманки і повідці. Все, друзі, величезне дякую. Я дуже дякую, що товаришу я зміг допомогти завдяки вам. Саме завдяки вам.
Дякую. Все. Далі. Я якраз зараз монтую відео з риболовлі. Думаю, можна буде відпочити, там всякі бонуси, бонусне відео. Влітали різні, ну, різні рибьошки. Тому я думаю, сьогодні закінчу, сьогодні ввечері вже можна буде подивитися.
Ні, тут тільки морить, тому що, ну, відірве.
Все, давайте, все дякую. Слава З С У, все буде Україна. Давайте.